Всім привіт, дорогі друзі, з вами Motorservice. Сьогодні у нас на дефектовці і піде двигун в ремонт від автомобіля Ford Focus 99-го року, об'єм 1,6, називається мотор Z-Tec. Значить, з самого початку нам потрібно по ньому знайти інформацію. А оказалось, не во всіх каталогах вона є. Колбешмітовський каталог по поршням, 2005 рік, мотор 99-го. Нічого нема по цьому мотору. Колбошмітовський по вкладишам 2006 рік, нічого немає по цьому мотору. Каталог фордовський. Нічого немає по цьому мотору. А от фордовський 2016-2017. А от каталог Гліко 2005 рік, по цьому мотору вся інформація є. У нас є діаметр шатунної шийки колінвала, діаметр корінної шийки колінвала, у нас є діаметр циліндра, у нас є поршня, які пишуть під розточку. Ну і у нас є діаметр корінної шийки блока на постіль і шатуна. Тобто, коли у нас є ці всі параметри, ми можемо робити дефектовку цього двигуна. Дефектовка починається з перевірки колінчатого вала. Перевіряємо колінчатий вал на те, чи він не зігнутий. Ставимо вал на призми, перевіряємо середню шийку і перевіряємо бокові. І ми бачимо, що биття вала близько однієї сотки, допуск до 2 соток. Так само перевіряємо по другим шийкам. Тут до сотки, тут також до сотки. Вал рівний, рихтовки вала не буде. Вал тепер заміряємо, яка його геометрія.
У нас в крови бензин, в теле стальные жилы. Мы носим право называть себя мужчиной. Нами владеет скорость, словно героин.
Коли ми переміряли вал, ми побачили, що шатунна шийка у нас має мінус сотку, а корінна шийка має мінус сотку, мінус 1,5 сотки. Вал у нас йде в допусках, ми його залишаємо, робимо тільки поліровку і на цьому все. Поліровку робимо для того, щоб забрати остатки старих вкладишів.
Я расскажу тебе лишь в трех словах, кто мы такие. Мы из тех, кто лучшие в своей стихии.
Коли ми промірили поршнями, по поршням побачили, що поршня мають мінус 3 сотки, мінус 2 сотки, мінус 4 деякий поршень, але всі поршня в задірах. Маслосйомні кольця закоксовані на них.
Всіх. По блокові. Блок має діаметр по каталогу 79,0, 79,00. Я знайшов по блокові діаметр самий менший 79,0203. По циліндру міряю, у нього діаметр 79,05 і в самому верху вже вироботка, де саме більше 79,10, 79,12, де як поміряти. Тобто блок, може хтось розбирав, робив йому йорша і збирав в нових кольцях. Можливо, це в ньому така вироботка. Значить, що ми робимо? Блок йде під розточку, під ремонтні поршня, або 0,25, або 0,5, які будуть в наявності. Бо буває таке, що поршня по каталогу є, а купити їх немає де. І по блокові є один задір по циліндру. Один задір, він невеликий, при розточці задір пропаде. Далі блок іде в мойку. Після мойки перевіримо постіль колінчатого вала, шатуни також помиються, перевіримо нижню головку шатуна. Головку ми розсухарюємо, і коли вже головку розсухаримо, зробимо їй дефектовку. Так як пише автодата, то ми бачимо, що колінчатий вал не знімається. Тобто у нас немає на ньому моментів затяжки. Але по каталогу у нас є розмір постелі. В даному випадку ми затягнули постіль по болтам, побачили приблизно по таблиці, скільки потрібно затягувати, затягнули і перевіряємо постіль, чи вона не мінусує. Бо коли перегрів, постіль починає мінусувати, ми ставимо нові вкладиші, ставимо вал і в ітогі автомобіль вал крутиться легенько, але коли завели, все нагрілося, розміри стали менші і на вкладишах вал підклинив. Потім стуканув. І на цьому вся робота капремонту закінчена. Всі попадають на гроші. Чисто обов'язково перевіряємо.
Так, снимаю специально для Богдана. Выехал на дорогу сегодня. Ночью поездил. Все работает отлично.